Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна пройшла дві рубіжні дати – десять років від початку гібридної агресії Росії та два роки від повномасштабного російського вторгнення. Ми вистояли, стали сильніші. Україна об'єднує навколо себе всіх, хто вірить у свободу, демократію та справедливий мир. Відчуваємо незмінну підтримку наших міжнародних партнерів. Україна вже підписала безпекові угоди з п'ятьма країнами джі сім, а також з Данією. Цей список буде постійно розширюватись. Такі угоди гарантують нам довгострокову прогнозовану солідарність у сфері безпеки та оборони. За останній час про нові пакети військової підтримки оголосили Німеччина, Данія, Швеція, Бельгія, Іспанія, Велика Британія, Канада та інші держави-партнери. У макрофінансовій підтримці важливі результати отримані за результатом візиту урядової делегації до Токіо. Цього року очікуємо отримувати фінансову підтримку і від Японії. З боку Канади анонсовано виділення у двадцять четвертому році понад два кома два мільярди доларів макрофінансової та оборонної допомоги. Додаткову підтримку виділяє Британія. Нова Зеландія виділить шістнадцять мільйонів доларів на зброю, гуманітарну сферу та на відбудову. Цінуємо той факт, що на третьому році Великої війни друзі та партнери постійно поруч у боротьбі за нашу свободу. Сподіваємося, що у дві тисячі двадцять четвертому році разом зможемо залучити потрібні кошти на покриття усіх бюджетних потреб. Крім військової, фінансової і гуманітарної допомоги зростає санкційний тиск на державу-агресора. С Ш А, Канада, Велика Британія та Євросоюз впровадили нові санкції. Зокрема, Сполучені Штати поширили їх на енергетичні компанії Російської Федерації, підприємства, що виробляють мікроелектроніку для О П К, на банківський сектор та сектор ай ті, а також на транспортування російської нафти. Британські партнери оновили санкційний список на сто позицій. Посилиться тиск на тих, хто допомагає Росії обходити обмеження в торгівлі нафтою. Санкції Британії зачіпають також алмазний сектор, виробництво міді, цинку, сталі та інші галузі. Канада до нових санкційних списків включила сто шістдесят три цілі. Це підприємства логістики, військово-промислового комплексу та пропагандисти. Вдячні Європейському Союзу за тринадцятий пакет санкцій. Нові обмеження поширюються на виробників зброї та електроніки. Впроваджені більш жорсткі експортні обмеження, в тому числі щодо компаній, які базуються в третіх країнах. Свій внесок в ослаблення Росії зробили також Австралія та Нова Зеландія. Загалом проти Російської Федерації діє вже сімнадцять тисяч індивідуальних та секторальних санкцій.
Завдяки цьому ворог втратив чотириста мільярдів доларів. Це потужний удар, але можна і треба зробити ще більше. Запровадити санкції проти Росатому, відключити від системи SWIFT усі російські та білоруські банки, обмежити імпорт з Росії до Є С скрапленого газу, золота, залізної руди, титану, алюмінію, міді, нікелю, паладію. Вирішити питання російського аграрного експорту, заборонивши ввезення російської агропродукції в країни Є С. Головне – це надійно перекрити усі обхідні шляхи для уникнення санкцій. Менше прибутків для Росії, менше ракет і дронів летітиме в Україну, менше втрат на фронті і у тилу, ближче справедливий і стійкий мир. Також разом з партнерами у дві тисячі двадцять четвертому році прагнемо напрацювати єдину юридичну рамку для конфіскації російських активів на користь України. Це сотні мільярдів євро, не рахуючи згенерованих прибутків. Це те, що потрібно нам прямо зараз для швидкої відбудови та для покриття критичних бюджетних витрат. Одночасно ми продовжуємо зміни всередині України, продовжуємо розбудову антикорупційної інфраструктури. Це одна з наших головних реформ. Сьогодні уряд, згідно з нормою закону, затверджує нового голову НАЗК. Відбувся прозорий конкурс, визначений переможець Віктор Павлущик. Конкурсна комісія внесла подання Кабінету міністрів України про його призначення. Уряд зі свого боку буде надійним партнером, бо від якості антикорупційної інфраструктури напряму залежить ефективність державного управління. Невід'ємним елементом підвищення якості державного управління є також реформа цифровізації. Ми продовжуємо масштабувати наш успішний проект «Є черга» для зручного перетину кордонів. Сьогодні ми ухвалюємо постанову, яка поширює електронну чергу і на водіїв легкових авто. За допомогою цього сервісу транспортні засоби понад вісімсот тисяч разів перетнули кордон. Це зручно, пришвидшує весь процес, плюс знімає питання зловживань. Ще один пріоритет на наступні роки – це багатовимірна нова ветеранська політика. Сьогодні офіційно запускаємо пілотний проект щодо зубопротезування ветеранів. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, деякі категорії військовослужбовців безкоштовно отримують ці послуги в лікарнях, незалежно від форми власності таких закладів. Держава компенсує медзакладам витрати на лікування через ен ес зе у. Загалом плануємо витратити на цю програму сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, які вже закладені в державному бюджеті. Життя, здоров'я, соціальна адаптація і добробут захисників є нашим пріоритетом і таким залишиться у майбутньому. Тож продовжуємо роботу для перемоги, для відбудови, для майбутнього зростання України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!